Ну що ж, давайте уявимо. Потрібно збудувати дім. З чого починати? Точно не з того, щоб одразу копати котлован, правда ж? Будь-яка розсудлива людина спершу звернеться до архітектора. Потрібен детальний продуманий план, адже саме він – запорука того, що стіни не тріснуть, дах не протече, а двері будуть нормально зачинятися. Так от, моделювання бізнес-процесів – це, по суті, створення такого ж архітектурного плану, але для вашої компанії. Це спосіб зазирнути у майбутнє і переконатись, що воно буде міцним та функціональним. І от серйозно, хтось би почав будувати без креслень. Звучить просто абсурдно. Але, як не дивно, у бізнесі це відбувається постійно, і це призводить до дуже дорогих проблем. Найпоширеніша і найдорожча помилка – це намагатися автоматизувати хаос. Коли ми застосовуємо технології до невпорядкованих процесів, ми не вирішуємо проблему, ми просто прискорюємо і масштабуємо цей самий хаос. Моделювання робить найважливіше – воно робить невидиме видимим.
А ось, власне, як виглядає ця пастка на практиці. Крок перший – в компанії безлад, процеси незрозумілі. Крок другий – керівництво вирішує купити чарівну пігулку, якесь нове блискуче програмне забезпечення. І крок третій – фінал. Компанія отримує той самий хаос, але тепер він автоматизований і, звісно, значно дорожчий.
Це, знаєте, як робити супердорогий ремонт у будинку, але навіть не глянути, що там з фундаментом. Зовні все може виглядати круто, нова CRM-система, блискучі дашборди, але вся ця конструкція просто завалиться. І тут моделювання дає нам перший інструмент порятунку. Воно змушує розібратися, а як процес працює, як є насправді. І лише потім можна проєктувати ідеальний процес, як має бути. А знаєте, чому так стається? Бо для опису процесів часто використовують застарілі інструменти. Прості схеми у Visio – це просто мертві картинки. Вони висять на стіні, припадають пилом і ніяк не пов'язані з реальним життям. Щось змінилося? Схемі байдуже. Її ж не можна запустити і перевірити. До речі, якщо хочете глибше зрозуміти, що таке бізнес-процес насправді, а не просто схема на папері, ми про це вже зняли окремий розбір. Підказка з'явиться ось тут вгорі.
А тепер увага, бо ми переходимо до фундаментальної зміни. Це підхід, який називається «жива модель».
І це не просто ще одна діаграма, це виконуваний мозок вашої операційної логіки.
Уявіть модель процесу в LFS Workflow як нейронну мережу вашого бізнесу. Кожен вузол на цій схемі – це вершина нейрон, точка, де система приймає рішення або чекає на дію від конкретного виконавця.
Але справжня магія, вся реальна робота відбувається на лініях, що з'єднують ці вузли, на ребрах-синапсах. Це не просто стрілочки. Саме тут, на цих переходах, виконується вся основна робота. Заповнюються дані, прикріплюються документи, система автоматично звертається до інших сервісів, і тільки після того, як вся робота на синапсі виконана, він передає готове завдання далі. Саме такий живий підхід докорінно змінює все. Якщо вам вже подобається ця ідея, не забудьте підписатися на канал, щоб бачити більше таких розборів. Це справді допомагає нам створювати корисний контент. І що ж ми отримуємо в результаті від такого живого плану? Старий шлях – це мертва картинка. Шлях LFS – це виконуваний мозок логіки. Те, що бачимо на екрані, і є єдиним джерелом правди. По-перше, неймовірна швидкість та гнучкість. Аналітик змінює логіку, і вона миттєво стає робочою, без тижнів очікування на програмістів. По-друге, реальне залучення бізнесу. Керівники нарешті бачать і розуміють, як все працює. І головне, зникає розрив між схемою і реальністю. Модель, яку всі бачать, це і є те, як система буде працювати один в один. До речі, про те, як швидко оцінити, наскільки бізнес керований процесами, ми детально говорили у відео про процесний підхід, посилання також зараз з'явиться у підказці. Тому треба розуміти.
Моделювання – це не якась там бюрократія, це ключовий інструмент стратегії.
Це спосіб будувати бізнес свідомо, поводитись як досвідчений архітектор, який точно знає, де буде кожна стіна і кожне вікно в його проекті. LFS Workflow – це унікальний інструмент, який є одночасно і вашим креслярським столом, і будівельним краном, що миттєво втілює цей проект у життя.
І наостанок варто поставити собі одне питання: на якому фундаменті побудований ваш бізнес? Це міцний архітектурний план чи хисткий пісок хаотичних тимчасових рішень? Відповідь на це питання, власне, і визначає майбутнє. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок.